Більш за все він ненавидить у людях повільність та некомпетентність, та кожну хвилину свого життя намагається перетворити в долар. В його будинку навіть батут слугує не розвагою, а навпаки способом концентрації думок. Засновник та власник компанії Microsoft Білл Гейтс до 50 років заробив 50 мільярдів доларів і був визнаний найбагатшою людиною в світі. Навіть свою майбутню дружину він зустрів на роботі. Засиджуючись до опівночі у своєму кабінеті, він звернув увагу на єдине вікно, яке світилося навпроти. А власник компанії вирішив дізнатися, хто ще, крім нього, так довго сидить на роботі. Це виявилася співробітниця Microsoft Мелінда Френч. Зав'язався класичний службовий роман. Як герой книги Фіцджеральда «Великий Гетсбі», Мелінда вмикала у себе на робочому столі лампу під зеленим абажуром, і Білл, який бачив у вікні навпроти зелений вогник, знав, що Мелінда на нього чекає. Його повне ім'я Уільям Генрі Гейтс III. Він народився 28 жовтня 1955 року в Сіетлі у родині відомого адвоката. Коли Уільяму було 12 років, у школі встановили обчислювальну машину. Білл Гейтс та його друг Пол Аллен настільки захопилися вивченням програмування, що занепокоєне здоров'ям сина подружжя Гейтс заборонило йому протягом року підходити до ЕОМ і навіть відвели юнака до психіатра. Але це не допомогло. У 14 років Білл Гейтс написав свою першу комп'ютерну програму для складання шкільного розкладу і заробив на її продажі 20 тисяч доларів. А через рік організував власну компанію, в якій працювали його однокласники. Пройшло кілька років, і в світі відбулася глобальна революція, котру спершу ніхто не помітив. У 1974 році на ринку з'явився перший персональний комп'ютер «Альтаїр». До того обчислювальні машини були тільки у великих фірмах та навчальних закладах. ЕОМ займали цілі приміщення. Керувати ними могло тільки вузьке коло спеціалістів за допомогою набору спеціальних команд – машинних кодів.
Комерційне чуття підказало Біллу Гейтсу за персональними комп'ютерами майбутнє, і для них знадобляться програми. За прогули та неуспішність Білла відрахували з юридичного факультету Гарварда. Але ображений горе-студент заявив професорам, що ще до свого 30-річчя стане мільярдером. Білл Гейтс та Пол Аллен запропонували творцям Альтаїра адаптовану машинну мову BASIC. Для продажу програмного забезпечення друзі у 1975 році організували власну фірму під назвою Microsoft. У 1980 році корпорація IBM замовила у компанії Microsoft розробку програмного забезпечення для нового персонального комп'ютера. Білл за безцінь купив готову операційну систему Тіма Петерсона та після вдосконалення випустив її на ринок під назвою MS-DOS.
Standard.
Це була справжня сенсація.
Well, to create a new standard, it takes something that's not just a little bit different.
Тепер в діалог з комп'ютером міг вступити звичайний користувач.
It takes something that's really new and really captures people's imagination. And the Macintosh
Білл Гейтс примудрився заключити неймовірно вигідний контракт. Його компанія отримувала відрахування із кожного проданого IBM комп'ютера з програмним забезпеченням Microsoft. IBM фактично на своїх плечах винесла 25-річного Білла Гейтса на світовий ринок. Угоду між Microsoft та IBM досі вивчають на економічних факультетах як приклад ділової хватки.
Young, so it's nothing to do with us. It was completely unexpected that received that kind of attention. I think it says a lot about the PC.
Із самого заснування компанії Гейтс очолював технічну розробку нових програмних продуктів.
Education. What's about require college type And so the whole thing that I'm talking about is not just the Microsoft support, it's every job.
У 1985 році він здійснив революційний переворот у галузі програмного забезпечення. Він розробив операційну систему Windows – вікна. У користувачів з'явилася можливість відкривати одночасно декілька програм. Таким чином, робота із комп'ютером значно спростилася. Витративши на розробку 400 мільйонів доларів, Гейтс отримав мільярдні прибутки.
About the clout of Microsoft.
Невтомний трудоголік Білл Гейтс продовжує працювати по 10 годин на добу. Він не слідкує за модою, вважаючи, що одяг повинен бути тільки функціональним. Одна з його колишніх пасій зізналася в інтерв'ю журналу Playboy. Коли ми відправлялися разом подорожувати, то більшу частину часу займалися фізикою та слухали касети із записами лекцій Річарда Файнмана. І все ж таки Білл знайшов собі дружину. У Мелінди та Білла підростають син та дві доньки. Родина Гейтсів мешкає у будинку вартістю близько 75 мільйонів доларів. За оцінкою журналу Forbes на початок 21-го сторіччя найбагатша людина планети оцінювалася у 50 мільярдів доларів.
There's a common thread through my different work at Microsoft and at the foundation.
У червні 2006-го геній бізнесу та програмування оголосив, що збирається відійти від керівництва корпорацією і присвятити себе благодійності. Найбагатша людина планети стала найщедрішим філантропом в історії. Він робить величезні пожертви на освіту та медицину. Так, у розробку вакцини проти СНІДу він виділив майже 30 мільйонів доларів. Програми корпорації Microsoft застосовують для своїх персональних комп'ютерів більше 80% користувачів в усьому світі. Сьогодні ми дивимося на світ скрізь вікна, створені Біллом Гейтсом.